Чому ми були Руссю, а потім стали Україною? У тисяча сто вісімдесят сьомому році вперше згадується назва Україна. У київському літописі оповідають про смерть князя. Цитую: «Плакала за ним вся Окраїна». Ця назва має слов'янське походження і є синонімом до слів «батьківщина» або «своя земля». Не в сенсі російського «окраїна», як любить говорити кремлівська пропаганда, а в сенсі «мій рідний край», тобто мій шматок землі, моя земля. Саме так свою землю називали люди, які жили на Русі. Разом з тим, Русь була назвою, яку знали у світі. У цьому сенсі та для кращого розуміння Україну можна порівняти з Німеччиною. Наприклад, Німеччину весь світ називає Germany, а самі німці називають Deutschland. Ось так і в нас. Germany – це Русь, а Deutschland – це Україна. Просто у вісімнадцятому столітті, коли Московія привласнила назву Русь, українці все частіше свої території стали називати Україною. І саме так в часи Козаччини Україна починає з'являтися на європейських мапах.